Добрий день, любі дітки! Готові до нового музичного заняття? Минулого разу у нас була дуже цікава тема, і сьогодні я хочу її продовжити. Що ж, пора починати, а починаємо ми з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Можете мені нагадати, про що у нас було минуле заняття? Так, звісно, воно було про улюблені іграшки і про те, як композитори вміють зобразити в музиці ці іграшки, такі як іграшкова конячка. І ми з вами слухали твір, який називається «Верхи на конячці». Пропоную зараз знову його послухати. І не просто послухати, а погратися під музику. Коли на екрані буде з'являтися зображення долоньок, треба буде плескати під музику в долоні. А коли ви будете бачити зображення ніжок, треба тупати ніжками під музику. Будьте уважні! Починаємо! Супер! У вас вийшло чудово! Також на минулому занятті ми з вами вивчили прекрасну пісеньку про осінь, яку я вам зараз пропоную згадати. Впевнена, що зараз ви заспіваєте її дуже гарно і красиво. Що ж, починаємо!
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Що ж, дітки, було цікаво, але тепер нам час прощатися. До побачення!